Зараз подивимося, яка тут якість матки. Так, крайня рамочка, бачите? Е, на рахунок меду. Бачите, є в них свій медочок. Є. Так. Ну, мені зараз хейтери знову ж таки, та хіба це мед? Я вам скажу, в нинішніх умовах багато хто кормить, а мені тут фартить. Гарненько засіяно бачу. Мені реально зараз фартить. Тут теж гарно засіяно. Зараз подивимося на якість. Тому що я вперше контролюю цю матку на якість розплоду. Зараз от при вас вперше. Тому що перед цим я тільки подивився, ага, є засів, все, матка облетілася, оставив, пішов далі. Отже, дивіться, навіть полупився розплід, бачите, по колу видно з центра до цього. Матка завжди починає, коли кладе яйця, це особливо там для новачків, починає.